Hello Friendly, мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Сьогодні ми з'їмо з вами ось такий запечений лаваш. Спробуємо. Готувала, як завжди, мама. Тут кубаса. Ну, що тут готувати? Я би і сам, може, це приготував. Тут нічого, просто запекти треба. Тут, коротше, лаваш з кубасою. Кубаса, так. Тут є. І, походу, сира. Та, сир і кубаса. Ось ви можете тут побачити. Так. Коротше, давайте зацінимо, поїмо. Тоненький, думаю, не жирний, не дуже багато прийдеться, ну, типу, їсти. Та, погнали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Ось бачите, сир, кубаса і лаваш. Запечений лаваш з сиром та ковбасою, сою, сою. Давайте їсти. Коротше, погнали. Ай, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Так. Я його підогрів перед відео. Чекайте. Давайте смакувати, їсти. Угу. Кубаса добра. Коротше, непогано. Типа виглядає як піца. Знаєте, на рахунок контенту. Хотів я змінити цей вон. Ти думав змінити контент на малювання вас, своїх підписників. Але по-перше, як той підписник, кого я буду малювати, зможе мені, допустимо, в коментарях подякувати, наприклад, чи щось інше написати, якісь помилки, що ти не так мене намалював, бо ще щось зауваження своє зробити, якщо коментарі закриті. Ну, так, це саме найголовніше. Ну, а по-друге, треба мені продукти всі ці доїсти, які я купив наперед. Тому такі справи. Ну, десь, може, буду малювати.
Я би малював тоді, коли мені би коментарі відкрили. Як зараз закриті, то. Хіба на YouTube шорти ви знімати? Бо YouTube шорти коментарі відкриті, а на ці відео закриті. Не знаю. Коротше, доїдаємо. А, оцінка. 9 балів, смачно. Простеньке, смачненьке. Так. Ілюмінат. О. Зараз. Дожую. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися, а ви молодці. Не додивилися, не молодці. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Класний лаваш. Мені, в принципі, зайшов. Так. Всім пока.